Для мене це такий був от удар по психіці моєї. Не самі там бойові дії, нічого, а от коли я бачив які бігають по місту, яке мені знову рідне стало. Там от я втратив Макіївку, переїхав в Маріуполь, в Маріуполі 8 років прожив, він настільки рідний мені став, я так любив Маріуполь. Ну, процвітало ж місто.
Дуже.
Парки будувались, пірси там будувались, дороги будувались, все будувалось. І плани грандіозні були. І я так полюбив Маріуполь, капець, от там 17-го року він почав змінюватись, і мені так кайфово було з Маріуполя. Я там перед повномасштабкою мав вже купувати і квартиру, там пару тижнів буквально я не встиг придбати, може і на краще.
Може і да.
От, і ну, для мене Маріуполь був моїм рідним містом, і коли я бачив, як от під ноги топчуть цю землю, яку там я 8 років захищаю вже, і вони вже тут, то для мене такий був удар, і, знаєш, так я себе корив, що ну як ми це могли допустити. Ну, понятно, така навала, нас, ну, ми і так над людські зусилля приклали, але коли я ну, бачив це, це било дуже сильно, що вони тут, вони бігають по моїй землі, і по якій я тут вільно пересувався.